Життя людини як дорога, по якій вона іде. Народжується дитина, і доля її в цей світ приходить. Ото так і ходить людина зі своєю долею поруч, але ніколи її не бачить. Хоча старі люди кажуть, що одна ніч є така, що можна долю наперед побачити чи вгадати, а коли саме і як, то у старих людей питати треба. Старі люди, як вузлики позав'язувані, все знають, все розкажуть, тільки запитай. Ото це моя бабця розказувала, а їй її бабця, як молодою була, та от стареньких чула, що в ніч на Андрія долю свою вгадати можна, а то й приворожити. І що в той день ангел на плечі сидить, і всі гарні бажання слухає, а потім і виповняє. І у цей день дівчата до криниць спішать. Воду треба набрати ротом і до хати донести. А хлопці, ті халамидники, вони ж дівчат підчатують і нут смішити. Котра розсміється, гадання їй не вдасться. Хай ще рік чекає, чи по-іншому ворожить. А хлопцям викуп обіцяють, на вареники запрошують, а самі тісто на мовчазній воді замішують. І на калиту, і на пампушки-балабухи. Всі дівчата до роботи беріться, від найстаршої до молодшої. А як же, підросте, знати буде звичаї наші, своїм дітям розкаже потім. Душа, яка традицій народних не тримається, як струмок, пересохнути може.
Ану ж, дівчата, калиту місити, круглу, як сонце, плоску, бо й рік стоншився, солодку, звабливу. Місіть швиденько, вправненько, прибирайте гарненько. Ой, калита, калита, із чого ти вилита? Ой, я жита сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту, для білого світу. А тепер пора й на лопату її запросити. Оксанко, борошенцем посип та кладіть калиту на лопату. Пора випікати. Ой, калита, калита, як сонечко золота. Водице, скропи їй дорогу від печі до порогу, від порогу до стелі, щоб ми були дужі й веселі. А ти, вогонь, гори ясно, спечи калиту красно, щоб ми її кусали і горя не знали. Поки спечеться калита, можна погадати. Треба чобота з лівої ноги зняти, на подвір'ї собі через голову перекинути, можна й через хату. А чобіт падає у сніг і носком показує на хату нареченого. Ото й подумайте, як він знає, де милий чекає. А ще можна послухати під чужим вікном, про що говорять. Скажуть до дітей «сиди», сидітимеш іще рік. А скажуть «іди», не вагайся, як заміж покличуть. Якщо дрова в хату вносиш, полічи поліна. Скільки тобі вхопилося, чи парне число, чи в парі будеш. А кому не кортить дізнатися, ким буде твій майбутній чоловік? Проте півень підказати може. Йому сиплять зерно, ставлять поруч воду і дзеркало. Внесли півня. Дивіться, до чого кинеться курячий начальник. До зерна господарем чоловік буде, до води п'яницею, до дзеркала джигун чи артист підвернеться, толку з нього теж не буде.
А вже й балабухи спеклися. Треба вибрати ниточку і позначити чи обв'язати кожну пампушку, а тоді й на лавці розкласти. Розкладайте і не переживайте. Якщо собака їсти їх не схоче, то собака ще замолодий. Ще гірше, якщо вкусить і покине, так покине й наречений дівчину, не надійся на нього. А якщо пес, якого цілий день голодним тримати, одну за одною пампушки наминатиме, запам'ятовуй лише яку за якою, так і заміж підуть дівчата. Хіба яку однесе в куток і там їстиме. Далеко од роду закине долю дівчину. Але що вдієш, на те вона й доля. А як дізнатися, хто у сім'ї верховодити буде? Для того півня з куркою, хвостами чи й за ногу зв'язують. Хто кого на свій бік перетягне, ото вже сміху аж хата дзвенить. Щоб хлопці не сумували, дівчата перстень свій у миску з водою та й кома вкидають. Хлопці один за одним губами ті перстні витягують. Але дивіться, дівчата, хто витягуючи носа в воду вмочить, то вже точно п'яниця носа в горілці купає. А вареники у цей день із несподіванками. Можуть бути і з монетами, і з нитками, і з клоччям, і з перцем. Що кому попаде. Поки вареники варяться, дівчата виходять насіння в сніг сіяти. Андрію, Андрію, насіння сію, спідницею волочу, бо заміж хочу.
Набери того снігу з насінням повні жмені та йди до хати. Розтане сніг, насіння полічи. Парна кількість у парі бути, а як багато зерна, довго житимете. А хлопці калиту підвішують. Вона, як сонце, над ними коливається на стрічці. Вкусити не так і легко. Пан Коцюбинський на коцюбі їде. Їду, їду калиту кусати. Як не будеш кусати, буду по губах кресати, обіцяє пан Калитинський. Не вкусив – заробив щіткою по писку. Сміятися теж не можна, хоч і всі смішать. Їду, їду калиту кусати, а слово будеш казати? Буду. Що у світі найсильніше? Вода. А найголовніше – біда. А найпруткіше – думка. Якщо калиту не з'їли, діліть між собою та варениками пригощайтеся. А в тих варениках чого тільки немає. Смакуй, але обережно. Якщо нитку витягнув, це ще не біда, вважай, дружина рукодільницею буде. А це вже добре, щось і пошиє, і зв'яже. Так що не нарікай, гірше, як перцю вхопиш, ото вже начувайся.
А перед свічадом долю свою побачити можна тільки тоді, як гамір у хаті стихне і тиша вляжеться. Навіть дівчатка-сестрички на печі притихли і мовчки підглядають, бо при запаленій свічці у дзеркалі таке може показатися, посивієш зляку. На це тільки дуже сміливі і дуже відважні зважуються. Суджений, ряджений, прийди до мене! І він з'являється, але краще не ризикуйте. Ніч крилами пригорне, хочеш не хочеш, а спати пора. Тепер ніхто дівчину не запитує ні про що, їй говорити не можна, якщо задумала, щоб наречений приснився. Крайку чи хустину треба скласти під подушку навхрест кінцями. З ним хреститися, з ним зустрітися і одружитися. І в сні коханого побачиш. Багато наговорила я вам, але ви все те до серця притуліть, як подорожники. Щоб ваші душі не боліли, як річки не міліли, щоб пам'ять не була закороткою, щоб наші свята не забувалися, щоб наша доля нас не відцуралася. Так і дітям, і дітям дітей своїх перекажіть, щоб не обірвалася нитка пам'яті.